Цього тижня світ говорить про втому, але не про безсилля, а про людяність. Ми бачимо, як в Україні, Європі, Америці та по всьому світу народжується нова культура турботи. Турботи про себе, одне про одного і про те, щоб залишатись людьми навіть у найскладніші часи. За даними Інституту масової інформації України та дослідження Української асоціації психотерапевтів, яке відбувалося у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, вісімдесят п'ять відсотків журналістів мають симптоми професійного вигорання. Постійний контакт із болем, страхом і тривогою під час роботи в умовах війни формує емоційне виснаження, яке часто не лікується відпусткою. На інформаційному фронті підтримка журналістів – частина безпеки країни. Попри це відбуваються події, які показують силу відновлення. У Івано-Франківську відбувся третій міжнародний форум «Горе-терапія. Психологічне здоров'я в часи війни», організований Українською асоціацією психологів. У Харкові студенти та викладачі Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна провели зустріч «Дотик підтримки» для військових і переселенців. Ми не просто тримаємось, ми вчимося ділитись досвідом стійкості. двадцять першого жовтня Європейська комісія у Брюсселі представила рамкову стратегію Mental Health Initiative дві тисячі двадцять п'ять, якою визнає психічне здоров'я стратегічним напрямом соціальної політики Є С. Це перший випадок, коли психічне здоров'я офіційно прирівняно до фізичного у пріоритетах Європейського Союзу. Європа переходить від лікування наслідків до профілактики причин. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, один з п'яти європейців має симптоми депресії. Серед медичних працівників критичні рівні виснаження. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає держави фінансувати програми психологічної підтримки персоналу. Поряд із цим культурний сектор стає простором зцілення. Національний музей Данії провів конференцію Who Cares? Про роль мистецтва у психічному добробуті. У Барселоні відкрилась виставка Mens Sana, присвячена психічному здоров'ю в міському середовищі. Культура починає говорити голосом терапії, і це теж форма суспільного лікування. Дослідження університету Корнела, проведене під керівництвом професора Майкла Гілберта, показало, навіть невеликі волонтерські ініціативи до чотирьохсот доларів бюджету суттєво підвищують відчуття сенсу і рівень добробуту серед молоді.
Покоління Z часто звинувачують у байдужості, але насправді вони шукають сенс у спільній користі. Участь у добрих справах – це форма терапії, яка працює краще за мотиваційні курси. За даними Техаського університету, у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року онлайн-дружби серед підлітків можуть одночасно знижувати і підвищувати тривожність, залежно від якості комунікації. Американська психологічна асоціація у своєму звіті зазначає, що боротьба із самотністю потребує не масових заходів, а глибоких людських зв'язків. А психологи також виявили, що короткі надихальні відео за дослідженнями Huntsman Mental Health Institute знижують рівень кортизолу майже так само, як і медитація. Е, на що нам цим натякають? На те, що TikTok може бути корисним? У світі швидкої інформації формується новий тип практик – мікровідновлення. На сімдесят шостій сесії регіонального комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я для країн Західного Тихоокеанського регіону, що відбулася у Фіджі вісімнадцятого жовтня, було ухвалено рішення включити психічне здоров'я до національних планів цивільного захисту. У регіоні, який щороку переживає урагани, цунамі й повені, психологічна допомога стає частиною плану евакуації. Турбота про психіку тепер це не після кризи, а під час неї. За даними Міністерства освіти Японії, дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано рекордно високий рівень суїцидів серед школярів. Індійський національний інститут психічного здоров'я запустив програму «Сахасра Дая» – ініціативу психологічної підтримки учнів і вчителів. Це практика, маю надію, що колись дійде і до України. В Австралії уряд публікує доповідь, у якій доводить, інвестиції в психічне здоров'я напряму впливають на економічну продуктивність. А в журналі Nature Mental Health за жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року дослідники вперше системно описують явище тривоги через втрату стабільності довкілля. Це новий вид екологічної туги, який показує, наскільки глибоко клімат впливає на нашу психіку. Світ втомився, але саме ця втома об'єднує. Ми бачимо, як турбота про ментальне здоров'я переходить із приватного простору у публічну сферу. Україна вчиться підтримувати тих, хто тримає інформаційний фронт. Європа створює політику профілактики замість реакції. Америка відкриває силу маленьких вчинків, а світ визнає психічне здоров'я – частина виживання, така ж необхідна, як вода чи їжа.
Психічне здоров'я перестає бути особистою справою, воно стає мовою спільного майбутнього. Якщо вам близькі теми психічного здоров'я, новин у сфері психології, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я записую ці випуски регулярно щотижня, щоб ми разом бачили, як змінюється психологічний світ. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео і гарного вам тижня.